Мій партнер є накопичувачем тварин. Зараз шоста ранку, і півні кричать без перерви останні дві години у нашій сонячній кімнаті поруч із нашою спальнею. Я зараз сиджу у підвалі, поки мухи рояться навколо мене, і я перестав їх відганяти, бо їх надто багато. Підвал є місцем у домі з найменшою кількістю мух, і це вже багато про що говорить, на жаль, для мене. Єбать! Підвал з найменшою кількістю мух. Іу. Іу. Що там, блядь, зверху происходить? На додачу до шуму півнів я слухаю вереск самців перепілок, які живуть у нашій вітальні поруч із пташками. Вони живуть у нижній частині трьох кліток, заповнених хвилястими попугами та карелами, які постійно галасують. Коли я прокидаюся, я намагаюсь взути капці і сподіваюся, що встигну раніше, ніж наступлю у собачу сечу чи лайно. Наш килим у спальні повністю просочений собачою сечею з багатьма вологими плямами, які ще не висохли. Вчора моя дружина купила нашій доньці нову черепаху та жабу. Просто так, ніби в нас мало тварин удома. Черепаха буде додана в акваріум разом із нашим бородатим драконом, який часто гуляє по дому вільно. Бородатий дракон може вільно гадити на меблі чи підлогу, бо дружина вважає, що так він буде щасливішим завжди. Я теж так буду щасливішим. Можна, <laughs> блядь, просто достав там і виссався. Нормальна тема? Єбе, ого. Ти як я так читаю, і це все більше похоже на мою дружину. <laughs> Ну, не, не в плані, що вона прям до такого допустила б. Але отак вона всіх тварин, яких можна було б, вона, блядь, додому забрала б і жила б з ними, окуталася б ними тако, і все, і спала б з ними, блядь. Поки я сиджу у підвалі, єдиному місці, куди я не дозволяю приносити тварин, я чую, як кролик шумить над головою. Я чую стукіт лапами або звук того, як він гризе стіну чи меблі, і, чесно кажучи, мені вже байдуже, що саме. У нас є принаймні шість кроликів, і їхні маленькі кіхті голосно тарахкотять по ламінатній підлозі, коли вони бігають. Головний поверх дому завжди усіяний кролячими какашками, які ми всі розкидаємо ногами, проходячи поруч. Собак, швидше за все, цього ранку ніхто не випустить на двір, щоб вони справили нужду там, а не в кімнатах. Типа, шутки шутками, ну, це ж піздець, подумайте, блядь. Курі, собаки, коти, блядь, попугаї, перепілки, дракони, черепахи, кролі, це все на задньому дворі.
Це, блядь, в спальні твоїй, сука, на кухні, де скрізь. Що за зоопарк, нахуй? Я ще в шокі. Менший пес вже не реагує на команду вийти на двір. Він просто дивиться на вас спантеличено й без розуміння. Навіть якщо він вийде на двір, він повернеться всередину, щоб знайти місце, де можна насрати у спальнях. Наш задній двір майже чистий від собачого лайна, бо більшість з нього знаходиться у наших спальнях зараз. І воно може лежати там днями, бо відсутня будь-яка вимога чи очікування прибирати його звідти, на жаль. Новий запах від великого килима, який я купив для підвалу, вже зник і більше не перебиває запах курей. Килим пахнув клеєм та фарбою, що ненадовго перекривало сморід від дюжини курей у наших вітальнях. Вони живуть у кількох розкладених тканинних вольєрах, заповнених тирсою, яка давно просочена лайном та сечею. Фекалії в'їлися у дубові підлоги, назавжди пошкодивши їх, а запах буквально доводить до сліз інколи. У нашій спальні стоять ще три клітки з екзотичними птахами, які голосно співають весь день і всю ніч майже. Птахи можуть вільно літати, тому вся кімната всіяна їхніми какашками. На подушках, дверях, дзеркалах теж. Я не, типа, це для чого ти розказуєш, <laughs> блядь? Просто похвастатися, я не пам'ятаю, буде якесь питання чи щось, типа, попросиш якоїсь поради, я хер знаю, блядь, що це, для чого це нам історія, блядь, цього зоопарку вашого. У нашій сонячній кімнаті є понад тридцять курей, включно з вісьмома чи десятьма півнями, які кричать щодня. Там розмножуються мухи, які влітають через старі двері, залишені відкритими, і заповнюють нашу кухню та вітальню. Жара та вологість запікають послід на підлозі сонячної кімнати, і запах поширюється через увесь наш будинок. Ми живемо у звичайному передмісті, у типовому житловому районі, а не на фермі чи в сільській місцевості. Це абсолютно ненормально, незаконно і, чесно кажучи, є жорстокістю до тварин та суцільною антисанітарією. Окрім цих тварин, у нас є два пацюки, які по-своєму милі, але їхню клітку рідко чистять, тому вона постійно смердить. У кімнаті хлопців є змія та аксолотль, а у доньки є акваріум з водоростями, який ми доливаємо водою, коли чуємо шум. Вона також має клітку з хом'яком, якого майже ніколи не беруть в руки, і клітка завжди брудна та занедбана. Прямо зараз я чую мишей, які жують пінопластову ізоляцію у моєму підвалі, і це вже звична частина мого життя. А реально, прикинь, ідеш ти ночі там щось похавать, блядь, переступаєш через собак, котів, ящірок, блядь, через жирафа, коняку і все остальне. Відкриваєш холодильника і бачиш, що там Випригує миша, блядь. І ти не знаєш, то ли це миша, блядь, ваша уже, <laughs> то ли це, блядь, просто завелася миша. Типа, а вже й разниця невелика, <laughs> по факту. Там уже не розберешся, вже похуй, вже, хай, блядь, всі живуть. <laughs> Це ужас. Я б хотів позбутися мишей, але це складно, бо у домі надто багато корму, доступного їм щомиті без обмежень. Здається, миші розмножуються швидше, ніж ми можемо їх знищувати чи ловити, і знаходять шлях у дім будь-як. Я не люблю тварин, і це життя доводить мене до божевілля, бо дружина накопичує тварин через свою хворобу. У моєї дружини є Пе Те Ес Ер та гіперактивність, і вона одержима тваринами настільки, що наш двір завалений старими клітками. У дворі залишились порожні клітки від торішнього захоплення перепілками, коли їх було понад сто п'ятдесят штук. Тепер там лише зламані конструкції та мішки з курячим лайном, які важать до сорока кілограмів і розвалюються. Коли я кажу їй, що це ненормально, вона сердиться, бо вона нещасна в нашому шлюбі і тварини дають їй дофамін. Я втомився жити так і не знаю, що робити далі, бо наші діти думають, що це нормально і навіть мене критикують. Вони кажуть, що я не люблю тварин, але те, що відбувається тут зараз, є жахливою, небезпечною антисанітарією. Це жорстокість до тварин і формування в дітей уявлення, що так жити нормально, хоча це повністю незаконно та небезпечно. Типа, да, те, що в дітей створюється враження, що це нормальне життя, це да, це да, а це не нормальне життя, блядь. Тільки сто п'ятдесят перепілок, ви що, йобнулись? Це ж даже не ферма, вони ж їх не розводять, не продають, навірно. А, сто п'ятдесят <laughs> перепілок, петухи всякі, ящірки, миші, блядь, жирафи, нахуй, дельфіни, блядь, там всі. Ну, а ті, окей, а якого розміру дом у них? Що це за хата, блядь? Що може вмістити так багато тварин? Ну, конечно же, це вообще дико, блядь. Тут ось у нас дві морські свинки і <laughs> вже кажеться, що, блядь, поджимають <laughs> нас трохи, блядь. А це вообще пиздец. Єбо, я так не міг би жити. Їй надо пройти курс якийсь психотерапії, щось якось з цим е, працювати, боротися. Тому що це ж не просто так. Так воно просто точніше не уйде, а з цим треба розбиратися. Блін. Ну це похоже, но не очень, на історію. Ось я оставлю вам ссылочку. Там, де у жінки було около трьохсот чи чотирьохсот котів. Це піздець в хаті, блядь. Так а що це за жизнь? Ти навіть нікого привезти до себе додому не можеш. А діти? Діти ж так само не можуть привезти нікого. І там постійно воняє в хаті. І от дітей, блядь, і от людей, і от всіх воняє, хто там живе.
Та, блядь, там же жити невозможно, про що говорить? Це що, зранку встаєш, сідаєш за стол, накидаєш собі похаваєш щось там собі, блядь, мишам, блядь, собакам, блядь, котам, попугаям, всім в шеренгу вистроїлися і разом їсте, блядь, да? Вони в тебе под'їдають, ти в них под'їдаєш, і нормально. Це ужас. Це ужас. Ідемо далі. Оновлення. тринадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Півтора року по тому. Дехто з вас може пам'ятати мій допис, де я скаржився і шукав поради щодо екстремальної ситуації накопичення тварин. Десятки курей жили всередині дому, а різні інші тварини вільно пересувались по кімнатах поза клітками постійно. Всюди були фекалії, бруд і шалена інвазія мишей, яка виходила повністю з-під контролю тоді. Після публікації я звернувся до терапії і почав приводити свої думки та життя до порядку. Під час встановлення жорстких меж і початку роботи з прибиранням буквально двох тонн курячого лайна, піску та тирси, а також вирішення проблеми гризунів, хтось викликав службу захисту дітей сі пі ес. Розпочалося офіційне розслідування, але повірте чи ні, на той момент більшість проблем уже була вирішена. Тварин було розселено, будинок прибрано і продезінфіковано, і розслідування швидко закрили. Проте наші стосунки були вже остаточно зруйновані, бо моя дружина досі заперечувала, що була проблема. Між нами виник глибокий рівень образи і взаємного розчарування, який не вдалося подолати взагалі. Минуло майже дванадцять місяців, і моя дружина попросила про розлучення, ініціювавши процедуру. Ми зараз формально розділені і чекаємо на офіційне юридичне розірвання нашого шлюбу. Я переїхав в дуже гарний дім і маю дітей п'ятдесят на п'ятдесят за опікою, що покращило мій емоційний стан. Мій фізичний та психічний стан помітно покращився, а діти тепер мають чистий та організований дім. Вони виглядають щасливими зараз і нарешті мають стабільне місце, де можуть відпочити без хаосу. А як же їм тепер спиться без е, цього крисиного говна під головою? Як вони себе чувствують? Якось некомфортно, напевно. Щось, блядь, не так. М-м. Схоже, неминуче, що вона може втратити опіку над дітьми взагалі, якщо ситуація повториться знову. Я сподіваюся, вона зможе тримати все під контролем, але враховуючи її заперечення, сумніваюсь. Мені, можливо, доведеться вжити кроків, щоб забезпечити безпеку дітей, навіть якщо це боляче. Це може ще більше порушити їхнє життя, хоча вони люблять свою матір і прив'язані до неї. Обмеження щодо кількості тварин і вимоги чистоти тепер прописані в нашій угоді про розлучення. До речі, моя дружина була у терапії кілька років під час усього її накопичення тварин. Здається, або терапевт не розумів масштабів ситуації, або просто підкріплював її хворобу.
Я схиляюся до другого варіанта, бо вона ставала все більш впевненою у тому, що я є проблемою. Мені здавалося, що терапевт лише підливав масла у вогонь і підсилював її небезпечні уявлення. У будь-якому разі, дякую всім за поради і за те, що допомогли мені прокинутися від цього божевілля. Я також усвідомив, що моєю бездіяльністю я сам сприяв тому, що ситуація так далеко зайшла. Вау, ну те, що вони мали розводитися, блін, ну це було на поверхності, чесно кажучи, да, воно прям, це слоняра, який стояв серед комнати і гадив, блядь. <laughs> У них вдома, сука. Реально, це слон, якого було важко не замічати, тому що доводить обще життя їхнє, їхніх дітей до такого стану, і їй кажуть, що как би це ненормально. Вона каже, ні, це, блядь, нормально, це ти ненормальний. Тут уже даже не про їхнє подружнє життя, тут, тут уже про дітей йдеться, виходить. Дітям, блядь, е, життя можна не попортити трошки, будь ласка, якщо возможно, конечно. Та й той факт, що цей опіку над дітьми визвали, оцю всю хуйню, то, блін, я щось про це даже не думав, що, как би, да, вообще-то це може случитися, це ж, блядь, прям реально могло случитися, і це случилось, но якось вони швидко це все убрали разом із своїми отношеннями. Ну, може, це і к лучшому, реально. Ну, правильно зробив, навірно, що так, от як розійшовся, хоч це і сумно, але це вже давно було на поверхності. Друге оновлення. сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Через чотири місяці. Моя майбутня колишня дружина має певну одержимість тваринами, але інакше вона любляча і турботлива мати. Ми ділимо опіку над чотирма дітьми п'ятдесят на п'ятдесят, і після нашого розриву я дуже старався привести все до ладу. Минулого року після розлучення я дуже тяжко працював, щоб прибрати будинок і переселити десятки тварин. Я допоміг вивезти усіх тварин, позбавився мишей, прибрав два тонни бруду і лише тоді виїхав. Але з того часу вона знову зібрала десятки нових тварин, і дім знову смердить сечею тварин. Моя старша дитина повідомила мені, що миші повернулися знову, і ситуація повторюється цілком повністю. Усюди на подвір'ї і в будинку є корми для тварин, тому дикі миші мають безкінечне джерело їжі. Собаки не привчені до туалету, клітки з тваринами не встигають прибирати достатньо часто взагалі. Коли я забрав дітей на свій тиждень, увесь їхній одяг і речі смерділи брудом і сечею. Мій дім чистий і охайний, але їхні речі настільки смерділи, що сморід заповнив увесь мій будинок. Так у них же, блядь, даже друзей не буде, з ними ніхто не захоче водитися, сука, у них буде поганяло нахуй, смердючка, блядь, і засцика нахуй.
У кожного, блядь. Ну, типа, реально, що це за хуйня? Їй прибрали, їй зробили, все винесли, вилизали, все, ну, конфету зробили з хати, блядь. А вона дальше, по новой нахуй.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Мій дім чистий і охайний, але їхні речі настільки смерділи, що сморід заповнив увесь мій будинок. Двоє моїх дітей носять один і той самий одяг день і ніч, кілька днів поспіль. Я викликав сі пі ес за порадою моєї адвокатки, але почуваюся жахливо і винно через це. Вообще ніхуя не стоїть цього відчувати. Ти ж про дітей думаєш, ти ж намагався помогти своїй жінці, щоб і дітям було хорошо в неї там вдома. Ну, ти намагався. Ти ж, блядь, про дітей думаєш. Якщо б жінка так своє життя е, угробила, блядь, ну хай хоче, вона доросла людина, ти теж намагався їй допомагати, якось, ну все одно вона не хоче з цим миритися, не хоче вертатися до нормального стану, похуй, хай хоче, її життя, блядь. Ай, блядь, їбись як хоче. Но коли це кас-, касається дітей, от тут уже как би трошки... М- м- тут уже не стоїть забуватися, що того, що ти пожалієш дружину, можуть пострадати твої діти. Чотири, блядь, чотири дитини. Не то, що після одна, то похуй, можна забити хуй, да? Ну, в смысле, чотири дитини, це ж ужас, блядь. Надо действовать даже такими жорсткими методами. Це виглядає так, ніби я дію мстиво, хоча це зовсім не є моїм наміром у цій ситуації. Я почуваюся ніби сміття і ніби зраджую довіру матері моїх дітей у цей складний час. Я хочу співбатьківства без конфліктів, але мені здається, що цей дзвінок це зіпсує. У той же час вона має проблему, що заважає виховувати дітей у безпечному і чистому домі. Мої діти люблять цих тварин, справді люблять, але не розуміють масштабу догляду. Вони просто кайфують від великої кількості домашніх тварин, не бачачи ціни та наслідків. Це також ускладнить мої стосунки з дітьми, бо вони не розуміють кількох важливих речей. По-перше, тварин неможливо доглядати належним чином у таких умовах і такій кількості. По-друге, вони ходять до школи із жахливим смородом, який викликає сором і проблеми. По-третє, їхній дім є реальною загрозою для здоров'я дітей через антисанітарію та мишей. А по-четверте, вони бачать в мені злого тата, який хоче забрати їхніх улюбленців. Хоча тварини стали для них частиною сім'ї, вони не розуміють реальних наслідків цього. Частина мене просто боїться моєї майбутньої колишньої дружини. Чесно кажучи, я реально наляканий. Я навіть не знаю, чи вона вже знає про дзвінок у сі пі ес, і частина мене хоче піти до неї. Хочеться піти, допомогти прибрати і знову сказати їй переселити тварин, як я робив роками. Але я знаю, що це нереально, бо це було головною причиною наших сварок, коли ми жили разом. Я казав їй перед тим, як виїхати, що очікую від неї чистого дому і контролю над тваринами. Я також казав, що буду справедливим і мирним у нашому процесі розлучення.
А тепер мені здається, ніби я дію дріб'язково і мстиво, навіть якщо логічно це неправда. Але я не можу позбутися огидного почуття всередині через цей дзвінок у сі пі ес. Да ладно, чувак, бля, ну опять же, він робить все для своїх дітей, він хоче для них кращого майбутнього, щоб у них склалися нормальні відносини з соціумом, тому що коли тебе воняє мочою, блядь, <laughs> типа, сложно ще доказати, що це не твоя <laughs> моча, по-перше, блядь, що це не ти обоссався, а тебе обоссали, я не знаю, що лучше, <laughs> якщо чесно. Типа, да, коли у тебе воняє за кілометр, з тобою мало хто буде общатися, і про тебе підуть слухи, і це вже зруйнує, блядь, почне руйнувати, перше, тебе всередині, а по-друге, почне руйнувати зв'язки з людьми, з соціумом, в якому ти живеш. І мамка цього будто би, блядь, не понімає. І це дзвоночок до тебе, чоловіче, щоб ти зробив дзвоночок в сі пі ес. Так що, блін, він робить все правильно. Він все робить правильно, я вважаю. Третє оновлення. сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Той самий день. Я продовжував відчувати тривогу весь день і трохи панікував, що до приходу сі пі ес вона зможе все сховати. Як? Як вона зможе все сховати, блядь? Стільки тварин, куди? В неї що, блядь? Ця рукавичка, як у сказки є, блядь, запихнула всіх туди, блядь, потім випустила всіх. І куди вона сховає? Я боявся, що вона зможе замаскувати ситуацію або переконати агента, що все в порядку цілком. Я почав переживати, що врешті я виглядатиму гірше за неї, а діти не отримують чистого дому. сі пі ес поговорили з усіма моїми молодшими дітьми сьогодні у школі, у межах стандартної процедури. Мої троє молодших дітей сказали, що з ними все добре, наскільки я зміг зрозуміти з їхніх слів. Я не розпитував про деталі їхньої розмови, лише запитав, чи все пройшло нормально для них. Вони здавалися спокійними і казали, що це було непомітно і взагалі не так вже й серйозно. Але візит до мого старшого був окремо, бо він навчається в середній школі, не з малими. Він розповів абсолютно все і дуже докладно розповів про антисанітарні умови у мами вдома. Я не казав йому, не натякав і не готував його до інтерв'ю жодним способом чи натяком. Я навіть уникаю скаржитися дітям на будинок, бо вони нічого не можуть змінити там. Це лише створило б їм стрес, тому я цього ніколи не робив навмисно. Він також розповів, що просив маму купити нову футболку за десять доларів, але вона відмовилася. Вона сказала, що у неї немає грошей, але через два дні принесли нових тварин. Він розповів агенту, що бачив, як вона купила багато нових курей і корму. Ох, це вдарило мене сильно, бо я усвідомив, у яких умовах він змушений був жити. Мені сумно, що він мусив це переживати, і я шкодую, що його мама тепер принижена. Єбать.
Ебать.
Єбать, ти шо? В смысле принижена, блядь, та мати, це не мати ніхуя, блядь. Ти шо, блядь, десять доларів футболку не куплю, но два хом'яка нових сюда, блядь. Мій син підтвердив абсолютно кожну скаргу і описав все точно так, як воно є. Я знаю, що він сказав сі пі ес, бо його мама подзвонила йому сьогодні ввечері розпитувати. Я почув усе, що він говорив їй, бо саме прибирав кухню поруч з ним. Він сміливо повторив їй усі речі, які сказав агенту під час інтерв'ю. Я навіть не знав, що його сьогодні вже опитали, бо ми мали насичений день. Ми їздили на дитячі активності, готували вечерю, займалися звичайними батьківськими справами. Загалом я відчув полегшення, що він підтвердив ситуацію і що це не лише мої слова. Схоже, це може змусити її знову намагатися навести лад і щось змінити вдома. Але я боюся, що це може повторюватися регулярно роками, як певний цикл. Я сподіваюся, що вона знайде в собі сили визнати проблему і почати працювати над нею. сі пі ес ще не зв'язалися зі мною, але я очікую дзвінка найближчим часом. Я сподіваюся, що вони зможуть переконати її, що зміни необхідні негайно і серйозно. Це хорошо, що старший син наконец-то навалив. Навалив правди матки і, как би... Блін, що то цікаво, що там далі буде. Давайте я вже як висловлюсь повністю після останнього оновлення, бо мені реально цікаво, що там сталося. Давайте, йдемо до оновлення. Четверте оновлення. вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Наступний день. сі пі ес швидко прийшли і оглянули будинок через попередню історію, яка була у справі минулого року. Вони задокументували кількість тварин, запах, антисанітарні умови та стан одягу і гігієни дітей. Вони підтвердили, що запах у будинку, кількість тварин, фекалії і сеча були надмірними. Вони помітили активність мишей у різних частинах будинку і підтвердили повернення інвазії гризунів. Моїх дітей знову коротко опитали, і сі пі ес повідомили мені про відкриття повної справи. Вони сказали, що діти зараз у безпеці, бо половину часу вони проводять у чистому домі. Вони повідомили, що я зробив правильний крок, коли подзвонив, бо ситуація була досить серйозна. Вони здійснюватимуть щотижневі перевірки, щоб переконатися, що будинок прибирається і тварин менше. Вони сказали, що можуть зобов'язати мою колишню дружину пройти обов'язкові психіатричні оцінки. Якщо будинок не покращиться впродовж визначеного часу, дітей можуть тимчасово вилучити звідти. Вони також сказали, що школа підтвердила сильний запах, який йшов від одягу та речей дітей. Це піздець, прикиньте, в школі, блядь. В школі діти всі, ну це ж издевательство.
Ну це піздець, це, блядь, вообще дітей гнобління оце, блядь. Бля, що ж ти за мать? Шкільний психолог навіть повідомив, що дітей інколи дражнили через запах сечі. Почути це розбило мені серце, бо мої діти змушені були мовчки терпіти це у школі. Сі Пі Ес попросили мене підтримувати стабільність у моєму домі і продовжувати документувати все важливе. Я відчуваю суміш полегшення і смутку, бо знаю, що їхній матері теж зараз дуже боляче. Але безпека і здоров'я моїх дітей мають бути на першому місці, попри те, як це виглядає. Мій старший сказав мені, що відчуває себе легше після того, як нарешті був чесним. Він сказав, що не хотів ранити свою маму, але вже не міг жити в таких умовах. Я обійняв усіх дітей сьогодні ввечері і сказав, що люблю їх, і вони нічого не зробили. Ми не знаємо, яке рішення Сі Пі Ес прийме врешті, але я вдячний, що хтось допомагає. Я сподіваюся, що саме це стане моментом, коли їхня мама нарешті усвідомить проблему. Я не хочу, щоб вона повністю втратила опіку, але хочу, щоб вона стала стабільною. Я виснажений, але відчуваю полегшення, що нарешті правду побачила офіційна інстанція. Ну, да, навірно, да, да. Ну, типа, те, що її ще не лишили батьківських прав, окей, може, може, дійсно вона підлічиться, щось там зміниться. Ну да, може так і не надо прям різко забирати батьківські права, може якось надо ограничити на время, поки вона там до кращого стану дійде, але ж це вертається постійно. Типа, вона прибирає все, налагоджує на короткий час, а потім все вертається назад. І не раз, не раз це було, як він каже, це роками відбувалося. Ну, бля, малий цей Кент, що старший, правильно зробив. Правильно. Іноді треба взяти яйця в кулак і підставити свою мамку. <laughs> Іноді треба це робити, якщо ти хочеш кращого будущого для себе і своїх братов і сестер вонючок. Да, цікава історія. У нас в школі теж був подобний чувачок, якого трошки амбаре від нього було. Я щас розумію, що да, типа, це ж не він був винуватий, але його так трохи подгноблювали. Блін, трохи сумно через це. А ви, любі друзі, розказуйте, чи може у вас є хтось такий знайомий, чи у вас подібні історії були. Діліться своїми історіями, будемо обсуждати. На цьому моменті я попрошу вас, будь ласка, поставити лайк на це відео, потеребонить колокольце обязательно, щоб не пропускати нові відоси. Ось вам ще один цікавий відосик, щоб время зря не терять і, так сказать, не отходя от кассы. Пожалуйста. Переходьте в опис під відео, там є мій Instagram, там є джерела для підтримки, там є онлайн-платформа Mindly з десятьма відсотками знижки на перший сеанс із моїм промокодом «Balachki». Якщо ви потребуєте психологічної підтримки або просто поговорити з кимось по душам, хто вас зрозуміє, підтримає і дасть толкові поради, це саме те місце, куди потрібно звернутися. Користуйтесь на здоров'я.
Також хочу подякувати спонсорам, які підтримують мене на цьому нелегкому шляху. Хочу подякувати всім, хто подивився це відео до кінця, хто пролайкав, зробив будь-яку активність цим відео. Дякую, ви мені дуже допомагаєте. Побачимось з вами через день. Цілую, люблю, бувайте.